Можна ідеалістично виступати за те, що всі громади повинні мати резервні джерела живлення, забезпечити безперебійність всього, що тільки можна. Ну, але, знову ж таки, реальність показує, що безперебійність критичної інфраструктури Україна забезпечити може. І в громадах зазвичай, ну, я не чув таких прям страшних провалів. Знову ж таки, трошки став цікавитися цією тематикою, щоб школи, лікарні не забезпечувалися. Але забезпечити безперебійність живлення багатоквартирних будинків, величезних мікрорайонів, де живуть там сотні тисяч людей, цілих районів, ну, по-моєму, це і неможливо. Ні з фінансової точки зору, ні з організаційної, ну і, можливо, і навіть із технічної. Бо коли в будинку живе в багатоквартирному приблизно як в не найменшому селі, живе там більше тисячі людей, може жити, а то і 2000. Ну, це скажене споживання, і дозволити собі поставити ці маленькі рознесені там когенераційні установки чи міні-електростанції, чи ще щось на кожен будинок, ну, Україна просто не зможе навіть за допомогою там ЄС і різних грантових програм.